Рівняння ліворуч. Прапор внести.
Прапор Харківського національного університету внутрішніх справ. Символ честі і звитяги, доблесті і слави. Ще не вмерла України ні слава, ні Вшануймо хвилиною мовчання світлу пам'ять усіх полеглих, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Прапор схилити.
Слава Україні! Героям слава! Без перебільшення, колеги, я вас щиро вітаю з успішним завершенням нашого чергового етапу навчання. Зараз у нас в строю 110 поліцейських офіцерів, майбутніх офіцерів, які вже з наступного тижня будуть працювати в своїх територіальних громадах на благо їх і на їхню безпеку.
Панове поліцейські, ще раз вас вітаю з завершенням навчання. Кожен з вас пройшов цей шлях, і це дуже радує та мотивує на наступні наші кроки і розвиток проєкту.
Слава Україні! Героям слава! Я радий вас вітати на Вінниччині, що ви пройшли цей курс, здобули професійні знання. Із практичного досвіду хочу вас запевнити, що на Вінниччині ще в минулому році в кожній територіальній громаді вже працює поліцейський офіцер громади. І цей проект довів на практиці, що він дуже важливий для людей. Цей проект має практичне впровадження, і він дійсно потрібен нашим громадянам.
Ми вдячні Національній поліції за довіру. Ми вдячні Івану Володимировичу особисто, Вінниччині за те, що ми маємо можливість тут навчати і курсантів, і підвищувати кваліфікацію, займатися спеціалізацією поліцейських офіцерів громад.
Лейтенант поліції Дядич. Решетило Лейтенант поліції Шевченко. Служу українському народу. До мене.
Поліція Мандришо. Наручення 100 столити.
Карпа Ігор. До мене.
Продовжуйте цю справу, цінуйте своє добре ім'я, служіть і працюйте так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!